Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами прослухаємо казку про здоровий спосіб життя. Далеко чи недалеко, давно чи недавно, у якомусь то краї, а в якому не пам'ятаю, жила собі квіточка. Ось така гарна квіточка. У неї було гарне вбрання, яке складалося із семи пелюсток. Сім пелюсток, сім кольорів. Ось одного чудового ранку, коли наша квіточка ще спала, до неї завітала тітонька Лінь. Тітонька Лінь була така приємна, така ввічлива, улеслива. Вона загортала квіточку семиквіточку в ковдру і шепотіла їй на вушка. Спи, люба, ну навіщо тобі вставати так рано, робити якусь ранкову зарядку, умиватися, чистити зуби? Ну кому це потрібно? Поспи ще трошки, поспи. І наша квіточка, піддавшись доводам ліні, повернулась на інший бік і заснула. А коли прокинулась, навіть не помітила збляклої пелюстки у своєму вбранні. Уставши, квіточка-семиквіточка вирішила приготувати собі сніданок. А тітонька Лінь вже тут як тут. Покиньте це дурне діло, стільки часу витрачати. З'їси бутерброд та й годі по тому. Квіточка так і зробила, але знов не помітила, як ще одна пелюстка втратила своє яскраве забарвлення. Ось і стала наша квіточка товаришувати з тітонькою Лінню. Рано не встає, зарядку не робить, не вмивається, зуби не чистить і дім не прибирає. А посуду в неї брудного назбиралося, ух! Одного дня, коли все на сонці вигравало і виблискувало чудовими барвами, наша брудна, невмивана, голодна та похмура квіточка-семиквіточка пішла на прогулянку. І що б ви думали? Зустріла свою давню знайому, таку ж квіточку, а та прекрасно виглядає, така гарна, чистенька, пелюстки блищать, кожна по-своєму, а навколо розноситься прекрасний аромат.
Подивилася на себе наша квіточка, і так соромно їй стало. Брудна, пелюстки сірі, не блищать, а аромат зовсім не той, що був колись. Ну ні, так не буде, подумала наша квіточка-семиквіточка і вигнала зі свого дому тітоньку Лінь. Стала наша квіточка знов вести правильний спосіб життя. Вставала раненько, робила зарядку, чистила зубки, правильно снідала, завжди гуляла на свіжому повітрі і прибирала в своєму домі. І стала вона такою гарною, як була раніше. Ми за здоровий спосіб життя. До нових зустрічей!